Бляха, я вже на свої. Там нормально місце, там все далеко?
Ну, нормально, блин, щоб довго не шукати. Так, спочатку низ, потім палки, потім уже. Ігор, пам'ятаєш, низ, палки, потім е, ці. Ну,
Ще одну. Команда готова?
Да.
Увага. Старт!
Я? Взяв. Ігор. І угол. Натягнув.
Давай, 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 чіпляй.
І роби.
Що тут? Вільно?
Натяг.
Сильно треба.
Не на себе, не тяни, Коля на себе.
На себе трохи.
Попусти, попусти.
Попусти трохи. Отак.
Аня на себе натягнула.
Все, все, давай, давай.
Аня на себе.
Пішли, давай.
Чуть. Все. Є. Щоку. Дальше. Не сіпай.
Вперед. Натяни на кноп трохи.
Не сіпай там. Все?
Взяв, суну.
Є.
Оп.
Оп. Капітан.
Ні, чекай, раз.
Ні.